Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Президента Зеленський.
Friedrich Merz ist nur 4 Tage nach seinem Amtsantritt in die Ukraine gereist.
Німеччина обрала нового федерального канцлера. Фрідріх Мерц приїхав буквально через 4 дні після того, як вступив на посаду.
Was erwarten Sie jetzt von der neuen Bundesregierung?
Що ви очікуєте від нового федерального уряду?
Erwarten Sie, dass die so lange von Ihnen ersehnten Marschflugkörper Taurus an die Ukraine geliefert werden?
Чи ви очікуєте, що він вам надасть крилаті ракети «Таурус», про які ви так довго просили?
Hoffen Sie darauf, dass Deutschland, was die Einladung der Ukraine in die NATO angeht,
Чи ви сподіваєтеся на Німеччину в тому, що стосується запрошення до НАТО для України?
zugänglicher sein wird und
Чи ви очікуєте, що Німеччина буде більш відкрита до такого запрошення?
also vor allen Dingen diese beiden Sachen? Und Herr Bundeskanzler, was werden Sie anders machen als Ihr Vorgänger in der Ukraine-Politik, als Sie das letzte Mal hier waren?
Це мої основні запитання, але також є запитання до пана канцлера. Пане канцлере, що ви будете робити відмінного від того, що робив ваш попередник в політиці, що стосується України?
Im Dezember, da waren Sie noch Oppositionspolitiker, haben Sie die Taurus-Marschflugkörper sehr deutlich in Aussicht gestellt.
В грудні минулого року ви були лідером опозиції,
Jetzt sind Sie Bundeskanzler, werden Sie da was anderes machen?
і ви тоді чітко сказали, що ви можете поставити Таурус, зараз ви федеральний канцлер, ваша думка змінилася про це?
Und sind Sie bereit, gegebenenfalls bei einem Waffenstillstand Bodentruppen für die Ukraine zur Verfügung zu stellen?
І чи ви готові у випадку припинення вогню надіслати війська до України?
Friedrich, you want?
No, please, go ahead. No, you first.
Okay, thank you.
Ні, прошу, будь ласка, ви приймаєте нас.
Thank you so much. По-перше, я хотів би подякувати особисто Фрідріху за те, що дійсно 4 дні, як Фрідріх в своєму офісі, і він знайшов можливість підтримати Україну і разом з дружніми країнами приїхати сюди.
Дуже дякую вам.
І це серйозний сигнал. Я думаю, ми всі це відчуваємо. І що ще можна коментувати? Я думаю, важливо, що своїм приїздом він вже все прокоментував, що Німеччина буде з Україною підтримувати, поки не закінчиться війна. І навіть після, тому що ми дуже розраховуємо на спеціалістів, на німецький бізнес, який займе свою важливу частину у відновленні країни. Про ці речі ми вже почали говорити з канцлером, з Фрідріхом. Я йому вдячний за приїзд, за те, що ми обговорювали щодо відновлення ще по телефону і питання щодо посилення нашої зброї. Питання актуальне для нас, ви знаєте, ППО, системи ППО. Німеччина нам дуже сильно допомогла з системами Patriot і дуже сильно допомогла і допомагає системами IRIS-T. Я б не хотів би зараз публічно говорити про кількісну допомогу цих відповідних систем. Ми на це дуже розраховуємо, знаємо відповідні терміни. Для нас це важливо. Дякую.
Herr Fischer, ich stehe in einer gewissen Kontinuität der früheren Bundesregierung.
Я
Wir haben viele Entscheidungen in den letzten 3,5 Jahren gemeinsam getroffen.
продовжую певною мірою політику попереднього уряду, яка тривала попередні 3,5 роки.
Wir haben auch gleich zu Beginn des Krieges im April 2022 einen gemeinsamen Entschließungsantrag in den Deutschen Bundestag eingebracht.
Ми ухвалили багато рішень разом. І у квітні 2022 року ми
Ich bin von den deutschen Politikern der Erste gewesen, der nach dem Ausbruch des Krieges dann am 6.
спільно працювали в Бундестазі.
und 2.
Я був одним з перших політиків у Німеччині, хто приїхав до України у травні 2022 року.
Mai 2022 die Ukraine besucht hat. Wir haben immer gesagt, dass wir der Ukraine helfen wollen und müssen.
І ми завжди думали, що ми повинні підтримувати Україну не лише тому, що це в інтересах України, але також тому, що це у наших спільних європейських інтересах.
Und zwar nicht nur aus dem Interesse der Ukraine heraus, sondern auch in unserem gemeinsamen europäischen Interesse. Denn dieser Krieg gefährdet nicht nur die territoriale Integrität der Ukraine.
Ця війна, вона загрожує не тільки територіальній цілісності України.
Dieser Krieg will die gesamte politische Ordnung Europas zerstören.
Ця війна, вона намагається знищити цілковито політичний порядок Європи.
Und deswegen stehen wir an der Seite.
І ось чому ми поруч з Україною.
In welchem Umfang wir das tun, stimmen wir in Zukunft noch enger mit unseren europäischen Partnern und der Koalition der Willigen ab.
Масштаб того, що ми робимо, це те, що ми навіть ближче і тісніше будемо розглядати з нашими партнерами в майбутньому в межах коаліції охочих.
Die Tatsache, dass ich heute hier bin, der mögen Sie entnehmen, dass ich in diesem Format hierbei und wo immer möglich zusammen auch mit Polen alles tun werde, um hier auch eine gemeinsame Führungsverantwortung der vier Länder wahrzunehmen.
І факт того, що я сьогодні тут, він повинен проілюструвати для усіх вас, що цей формат в тому, де можливо, я разом в тому числі з Польщею зроблю все, що є можливим, щоб ми стали лідерами ці чотири країни.
Welche Maßnahmen wir gemeinsam treffen, um diesen Krieg zu beenden, und welche gemeinsamen Entscheidungen wir treffen, um einen möglichen Frieden in der Ukraine abzusichern.
Ті заходи, яких ми будемо вживати разом, щоб завершити цю війну, і рішення, які ми будемо ухвалювати разом, щоб
Das ist nicht Gegenstand in erster Linie öffentlicher Erörterungen, sondern zunächst intensiver Beratungen in diesem Format mit den Vereinigten Staaten von Amerika.
забезпечити можливий мир в Україні, це не тема для публічного обговорення. Це все буде обговорюватися внутрішньо, в такому ж форматі разом зі Сполученими Штатами Америки.
Ich lege allergrößten Wert darauf, dass die Vereinigten Staaten von Amerika engagiert bleiben und welche Absicherung wir dann auch sicherheitspolitisch einer Ukraine geben, die einen Friedensvertrag unterschreiben konnte.
Я думаю, що найважливіше це те, що США залишаються залученими, вони залишаються з нами, і те, які безпекові запевнення ми можемо дати Україні, щоб Україна могла знайти мир, це рішення, які будуть ухвалюватися тоді, коли прийде час.
Das sind Entscheidungen, die wir zur gegebenen Zeit miteinander besprechen und dann auch zur gegebenen Zeit miteinander vollziehen.
І ці рішення ми будемо ухвалювати разом, коли час настане.
Наступне запитання, будь ласка, ITV, Велика Британія, перший ряд.
Thank you very much. Good afternoon. Emma Murphy from ITV News in the UK.
Емма Мерфі, ITV News, UK, Прем'єр-міністр Стармер, я би хотіла задати запитання спершу до вас.
Prime Minister Starmer, if I could ask you first, you say this is a moment to call out President Putin to show his commitment to peace.
Ви сказали, що це момент закликати президента Путіна показати його відданість миру.
Do you believe he actually wants peace?
Чи ви думаєте, що він взагалі хоче миру?
And if he doesn't, why do you think sanctions will work now when you've been sanctioning for 3 years and they don't seem to have been entirely effective?
А якщо він не хоче, то чому ви думаєте, що санкції спрацюють зараз, коли ви накладали санкції протягом 3 років і видається, що вони не були такими ефективними?
And President Zelensky, if I could also ask you, how badly does your country need this ceasefire?
І президенте Зеленський, якщо можу задати питання вам, наскільки сильно ваша країна потребує припинення вогню і наскільки вірогідним є те, що припинення вогню
And how likely do you think it is that you will get that
Let me begin.
настане.
Look, there's only one country that started this illegal conflict, and that was Russia.
Дозвольте мені почати. Дивіться, є одна країна, яка почала цей незаконний конфлікт, і це Росія.
And there's only one country that stands between peace, and that's Russia.
І є лише одна країна, яка є перешкодою до миру, і це Росія.
And President Zelensky made it clear 2 months ago that he was prepared for a 30-day ceasefire.
І президент Зеленський, він чітко 2 місяці тому показав, що він готовий до 30-денного припинення вогню.
The position we've now got to today is absolute unity across a whole range of countries around the world, including the United States, that there must be that 30-day unconditional ceasefire.
А ситуація, яка у нас є зараз, це абсолютна єдність серед багатьох країн по всьому світу, включно зі Сполученими Штатами, що
That is the greatest unity on this point we've ever had, holding different countries together.
повинно настати це 30-денне безумовне припинення вогню. Це найбільша єдність, яка у нас взагалі будь-колись була.
Clear, absolutely, there must be an unconditional ceasefire for 30 days.
Всі ці країни об'єдналися в тому, що чітко, безумовно повинне бути припинення вогню на 30 днів.
Clear that that means it must be without conditions.
Чітко це означає те, що воно повинно бути без умов, тому що відповідь Путіна на заклик до припинення вогню може бути таким, що я піду на припинення вогню, але повинні бути певні умови, і це означатиме відмову.
Putin's response to the call for an unconditional ceasefire is to say, well, I could do a ceasefire, but with conditions on it. So we've been really clear today in rejecting that, and absolutely clear that should that not be the case, we are united in our response in relation to sanctions.
І якщо таке станеться, ми є об'єднаними у нашій відповіді, в тому, що стосується санкцій, на додачу до тих санкцій, які вже були ухвалені.
That's on top of the sanctions that have already gone in, as we clear from the meetings today, that there can be no release of the sanctions already in place until the end of the process, not the beginning of the process.
Тому що ми під час зустрічі погодилися, що не може бути послаблення санкцій, які вже були накладені. І це може бути тільки в кінці процесу, а не на початку.
And what's different this time is the unity, the strength, the fact that we've got the US, Europe, Canada, New Zealand, other countries around the world, all speaking with one voice on this vital point at this vital time, and therefore coordinating what we can do with further sanctions.
І що є відмінним зараз, це те, що у нас Сполучені Штати, Європа, Канада, Нова Зеландія, країни по всій країні, вони всі говорять єдиним голосом про цей такий поворотний час.
And so, as I say, it needs to be absolutely clear now that it was Russia that started this illegal conflict.
І є багато роботи, яку ми можемо зробити з цими санкціями. Тому, як я кажу, повинно бути чітко зрозуміло, що Росія почала цю війну, незаконний конфлікт, Росія тепер повинна вийти і прийняти це безумовне 30-денне припинення вогню.
It must be Russia that now comes forward and accepts this 30-day unconditional ceasefire. And it's the strength that we have in the collective endeavour that we've brought together through the sheer number of countries, all saying the same thing at the same time today, poignantly 80 years after the E-Day, which we celebrated on Thursday.
І сила, яку ми маємо, колективні зусилля, яких ми докладаємо разом, така кількість країн, всі кажуть одне й те саме сьогодні. І через 80 років після Дня перемоги у Європі, який ми відсвяткували в четвер, цінності, за які ми боролися в Другій світовій війні, цінності свободи, демократії, суверенітету, це ті самі цінності, за які ми боремося зараз.
The values that were fought for in the Second World War, values of freedom, of democracy, of sovereignty, are the very same values that we are fighting for today. And it's for us to ensure that we deliver on that for Ukraine, but not just for Ukraine, for all of our own countries in Europe.
І саме на нас те, що впевнитися в тому, що ми забезпечимо це для України, і не тільки для України, а для всіх наших країн в Європі.
Я дуже коротко підтримую всі слова Кіри і від себе хочу додати: без припинення вогню, безумовного припинення вогню, неможливо закінчити війну, тому що неможливо відкрити трек дипломатії. Ніхто не буде просто так говорити. Потрібно показати якийсь результат, який є сигналом, що та чи інша сторона хоче закінчення війни. Тому Україна одразу підтримала пропозицію Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, одразу безумовне припинення вогню. Тому я вважаю, що ми не повинні говорити, а що, якщо не буде припинення вогню, що нам робити?
Питання в тому, що безумовно це буде питання часу. І ми всі зібрались для того, щоб це скоординувати і зробити, наблизити, зробити як можна швидше, тому що кожен день це збільшення жертв цієї війни, на жаль.